Президент Французької Республіки Еммануель Макрон скликає у понеділок кризовий європейський саміт, учасники якого мають обговорити, як вони будуть допомагати Україні на тлі поглядів президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо можливого припинення російсько-української війни, яку позицію європейські країни будуть займати щодо членства України у НАТО і якими мають бути гарантії безпеки для України або з врахуванням її євроатлантичної інтеграції, або в разі, якщо цей шлях до євроатлантичної інтеграції буде заблокований Сполученими Штатами. Серед лідерів, які мають зібратися завтра у Єлісейському палаці, можна буде побачити федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца, прем'єрку Італії Джорджу Мелоні, прем'єра Польщі Дональда Туска, прем'єра Великої Британії Кіра Стармера та генерального секретаря НАТО Марко Рютте. Так що можна сказати, що цей саміт виходить і за кордони зустрічі лідерів держав, тому що на ньому буде присутній генеральний секретар НАТО, і за кордони Європейського Союзу, тому що Еммануель Макрон спеціально запросив на цю зустріч прем'єра Великої Британії, який, до речі, наступного тижня зустрінеться у Вашингтоні з президентом Дональдом Трампом і зможе донести до нього бачення учасників цього саміту.